Очільник Офісу президента України Кирило Буданов з'являється в медіа уже, власне, на цій посаді, говорить так само про важку енергетичну ситуацію та міжнародну допомогу. Нині написав таке: продовжуємо залучати міжнародну допомогу для подолання складної ситуації в енергетиці після масштабних російських обстрілів. Тут ще бачимо Кирила Буданова в іпостасі голови розвідки, але, в принципі, він не змінився, як ви пам'ятаєте, просто замість ось такого форменого, форменого одягу на ньому зараз костюм. А так це той самий Буданов, хочеться вірити, той самий рішучий Буданов, який так само діятиме тут. Що ще пише? Найближчими днями до України надійде партія опалювального обладнання від Італії для підтримки регіонів, що найбільше постраждали від російського терору. Це реалізація домовленостей між президентом України Зеленським та головою Ради міністрів Італії Джорджією Мелоні. В рамках першого етапу до України прибудуть сімдесят вісім промислових бойлерів з сумарною потужністю майже сто сімнадцять мегаватт. Це обладнання необхідне в умовах постійних атак на нашу енергоінфраструктуру. Другий етап підтримки розрахований на наступні півроку. Впродовж цього часу Україна отримає ще понад триста бойлерів загальною потужністю вісімсот шість мегаватт. Обладнання буде спрямоване в громади, які сьогодні найбільше потерпають від ворожих обстрілів. Так само Кирило Буданов Італії за допомогу подякував. Ще було би добре, якби Італія... Велика подяка за гуманітарну допомогу, жодних питань немає. Це великий внесок у те, щоб Україна трималася, і жодних претензій ніхто з нас висловити не посміє. Але якби ще Італія була активніша в військовому плані, не заперечувати те, що бодай е, якісь там десять солдатів будуть у Львові розміщені, навіть символічно це було би добре, але знаємо, що Італія відмовляється. Італія так само, пам'ятаємо, що журналісти писали, Джорджа Мелоні схиляла Зеленського, як то кажуть, віддать Донбас, але він начебто не погодився. Можливо, інформація прикрашена, але знову ж таки, диму без вогню зачасту не буває. Добре було би, якби е, італійські партнери і по військовій, і по воєнній частині були б такими ж е, цілеспрямованими, як у гуманітарній допомозі. Ну, а за це, за гуманітарну допомогу, звісно ж, дякуємо. І триває імітація перемовного треку. Чому говорю імітація? Україна віддається на сто відсотків, вочевидь, цим перемовинам, бо саме українці хочуть завершити війну. Американці хочуть тішити самолюбство Дональда Трампа і нічого більше. Рашисти імітують, тому і імітація. Але імітація перемовного треку бува, е, буває. Продовжується, і просто зараз будемо говорити про черговий візит нашої перемовної групи до Сполучених Штатів Америки. Там теж був, зокрема, і Кирило Буданов. Дарина продовжить.
Отже, президент України Володимир Зеленський також за підсумками доповіді секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова заявив, що представники України в США працюють над документами, які потрібні для закінчення війни.
Ну і також далі зацитую пряму мову Зеленського. Були сьогодні доповіді нашої делегації з Америки. Рустем Умєров доповідав про зустрічі з представниками президента Трампа. Було вже кілька раундів перемовин. Працюють. Працюють над документами, які потрібні для закінчення війни. Важливо, що українська команда повністю інформує американську сторону про те, що відбувається в Україні, та про постійні російські удари по нашій енергосистемі. Разом з тим, Умєров повідомив, що протягом двох днів разом з Кирилом Будановим та Давидом Арахамією працювали у Сполучених Штатах. І з американського боку в консультаціях взяли участь Стів Віткофф, Кушнер, міністр армії США, також Дріскол та співробітник Білого дому. Далі пряма мова Умєрова. Предметно обговорили економічний розвиток, також безпекові гарантії для України з фокусом на практичні механізми їх реалізації. Також зазначив Умєров, ми поінформували наших американських партнерів про нещодавні атаки Росії на енергоструктуру України. Домовились продовжити роботу на рівні команд під час наступного етапу консультацій. Українська ж делегація в складі секретаря ер ен бе о Рустема Умєрова, керівника Офісу президента Кирила Буданова та голови парламентської фракції «Слуги народу» Давида Арахамії в суботу прибула до Сполучених Штатів для зустрічі з американською командою. Раніше повідомлялося, що метою візиту української команди до Флориди є доопрацювання домовленостей про гарантії безпеки та економічне процвітання України з американськими партнерами. Зеленський же у зверненні ще сімнадцятого січня назвав головним завданням української делегації в США надання американській стороні реальної інформації про наслідки рашистських ударів по території нашої країни. Пане Дмитро, вітаю вас, також дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися до нас.
Надаю.
Власне, далі хотіли вже поговорити про переговорний трек, що відбувається там, адже днями до Сполучених Штатів Америки літала наша група в складі секретаря ер ен бе о Умєрова, і він також повідомив, що протягом двох днів разом з Кирилом Будановим, також Арахамією вони там провели і говорили про економічний розвиток, а також безпекові гарантії для України. Хотіли вашої думки взагалі почути щодо ходу перемовин. І от на ваш погляд, наявність Кирила Буданова все ж таки у переговорній групі, вона підсилює наші позиції або ж ні?
Так, однозначно. Причому, зауважте, у Буданова ще на момент, коли він очолював Головне управління розвідки Міністерства оборони України, були прямі контакти як з британськими, так і в першу чергу американськими партнерами. Причому діяльність Буданова на посаді очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ну, мала досить високу оцінку з боку наших американських партнерів. Тому йдеться про те, що призначення Буданова на посаду очільника Офісу президента в першу чергу посилює саме перемовні позиції української сторони. Будуть намагатися використати і особисті зв'язки Буданова, і, відповідно, його позитивний бекграунд. Ну, з приводу самих характеру перемовного процесу, ну, забігати наперед не будемо, але, скоріше за все, мовиться про відпрацювання якраз практичної частини так званої гарантії безпеки. Бо, зауважте, позиція європейських партнерів зазнала досить кардинальних змін після Паризького комюніке в рамках коаліції охочих. Якщо спочатку президенти Великобританії і Франції заявляли про можливість розміщення військового контингенту в Україні як елементи гарантій безпеки України, то тепер заява міністра оборони Великої Британії свідчить про те, що миротворці будуть розміщені в Україні лише за умови надання їм гарантій безпеки, причому з боку американської сторони. Тобто ключовим питанням це є узгодження американською стороною саме гарантій безпеки української держави. Ну і відповідно стоїть питання щодо так званого плану Маршала по, стосовно України, себто повоєнної віднови української економіки, відповідно української енергетичної інфраструктури, яка зазнала досить серйозних збитків внаслідок комбінованих атаків російської сторони. І, і тут позиція чітко зрозуміла, і її артикулюють саме американські партнери ще до моменту початку перемовин. Вони заявляли про те, що на відновлення України мають бути виділені і російські заморожені кошти, це в розмірі до ста мільярдів. Ну і відповідно Європа має профінансувати відновлення економіки України так само у розмірі приблизно до ста мільярдів. Тобто позиції, як бачимо, американської сторони досить чіткі. А все буде залежати, відповідно, вже від подальшого ходу перемовного процесу. Але ще раз підкреслю, наразі позиції України значно посилені присутністю саме Кирила Олексійовича.